Вітаю всіх! І в цьому уроці я розповім про таку радіодеталь, як оптрон, або більш звична назва, принаймні для мене, оптопара. Складного в оптопарі, я думаю, немає нічого. Адже це всього два елементи, зазвичай в одному корпусі. У більшості випадків це світлодіод і фототранзистор. Світлодіод світить, а фототранзистор сприймає це свічення і в залежності від його інтенсивності відкриває перехід колектор-емітер. Для чого і де використовуються такі елементи? Відповідь достатньо проста і, думаю, очікувана для багатьох. Для передачі сигналів і забезпеченням гальванічної розв'язки. Але от ті, хто поспішає або вже все зрозумів, можуть бути вільні, як кажуть, і не утруднювати себе в написанні коментарів типу «багато води» або «навіщо це взагалі потрібно». Для тих, кому поспішати особливо нікуди, розглянемо деякі різновиди цього приладу і пройдемо невеликий тест з оптроном. Продовжимо, мабуть, з головного достоинства оптопари – гальванічної розв'язки. Якщо ви не дивилися моє відео про трансформатор, можливо, ви не знаєте, що це взагалі за така розв'язка і навіщо вона потрібна. Так от, думаю, всі знають, що в електромережі напруга небезпечна для життя, здоров'я або як мінімум для настрою. В схемотехніці, наприклад, в імпульсивних блоках живлення, зв'язок між так званою холодною зоною, де ураження струму зазвичай не загрожує людині, і гарячою, куди пальці сунути не рекомендується, забезпечується завдяки якраз оптопарам. В таких блоках живлення вони забезпечують стабілізацію напруги на їх виході. Хоча в більшості оптопар в якості приймального елемента використовуються фототранзистори, існують також прилади, де використовуються фоторезистори, фотодіоди або навіть сонячні батарейки. Але суть роботи у всіх практично одна і та ж. Світло, що опромінюється світлодіодом, впливає на стан світлоприймаючого елемента, наприклад, на зниження опору фоторезистора або відкриття переходу фототранзистора. Оптопари також можуть бути виконані в так званих відкритих корпусах, де між фотоелементами можуть поміщатися перешкоди для контролю і управління механізмами. Існують оптопари в відкритому корпусі, де елементи розташовані не один навпроти одного, а поруч. В цьому випадку світло відбивається від деяких частин механізмів, сигналізуючи про положення такої деталі або положення осі. Варто також звернути увагу на наступні переваги оптопари. Сигнал, що передається через оптопару, може бути як постійний, так і імпульсивний, будь-якої форми і з крутими фронтами.
На проходження такого сигналу не діє електромагнітне випромінювання. Давайте перейдемо до дослідів. В якості піддослідного кролика візьмемо Оптрон P C вісімсот сімнадцять. У мене він в корпусі D I P чотири. Саме такі використовуються, напевно, у дев'яноста п'яти відсотках блоків живлення для зворотного зв'язку. Давайте на макетній платі зберемо елементарну схему. Крім самої оптопари, нам знадобляться ще два індикаторні світлодіоди і джерело напруги на три-чотири вольти. Я буду використовувати світлодіоди різних кольорів, але це тільки для наочності. Зверніть увагу на ключ, тобто на точку на корпусі оптопари. Вона позначає перший вивід приладу. Якщо все з'єднати правильно і подати живлення, обидва світлодіоди повинні засвітитися. Це відбувається тому, що струм проходить через червоний світлодіод і світлодіод оптопари, оскільки вони підключено послідовно. Зелений світлодіод загоряється з причин того, що на фототранзистор потрапляє світло і він відкривається, пропускаючи струм через себе і світлодіод. Якщо від'єднати червоний світлодіод, погасне одночасно і зелений, оскільки фототранзистор закривається. Думаю, нічого складного в цьому немає навіть для новачків. Тепер замінимо червоний світлодіод на постійний резистор опором, наприклад, один кілоом. В результаті зелений світлодіод знову засвітиться, а тепер пограємося з опором резистора і на його місце встановимо підлаштувальний резистор. У мене він на десять кілоом. Як ми можемо бачити, яскравість свічення світлодіода залежить від положення повзунка резистора. Чим менше опір, тим яскравіше світить світлодіод. І навпаки, чим вищий опір, тим слабше свічення. Це простенька демонстрація того, як оптопара працює в аналоговому режимі, при якому опір переходу фототранзистора прямо залежить від вхідного сигналу. Нагадаю, що вся передача інформації відбувається виключно за допомогою світла всередині корпусу оптопари, і при цьому її ізоляція здатна витримати напругу між входом і виходом в п'ять тисяч вольт. По суті, ця схема – тестер для перевірки працездатності оптопар. Якщо у вас не загоряється червоний світлодіод, несправність у світлодіоді оптопари. Якщо червоний світить, але не засвічує зелений, несправність у фототранзисторі. В обох випадках оптопару під заміну. Можна, звісно, частково перевірити оптопари за допомогою тестера в режимі прозвонки діодів. Тестер повинен показувати падіння напруги тільки при підключенні плюса до аноду світлодіода і мінуса до його катоду. Це перший і другий вивід відповідно.
При будь-яких інших варіантах підключення нічого не повинно відбуватись, але така перевірка не гарантує працездатності фототранзистора. Я тут подумав, що сучасні лінії волоконно-оптичного зв'язку теж можна представити у вигляді оптопари, але тільки довгої, дуже довгої. Але і тут принцип один і той же. Інформація також передається не по проводах, а за допомогою світла, на яке не впливають електромагнітні завади. Я бажаю, щоб у вашому житті було якнайбільше світла і менше завад. А також сподіваюся, що, незважаючи на всю простоту цього уроку, я з кимось поділився частинкою своїх знань. Дякую за перегляд, всім удачі!